Друзі, всім привіт! Ми з вами знаходимося в селищі Вовчинці. До вашої уваги дуплекс площею 190 метрів квадратних. Зараз ми подивимося більш детально його всередині. Це у нас де вхідна група, ось такий передпокій. В передпокої ліворуч у нас є роздільний санвузол. Тут у нас санвузол, тут можна зробити ванну кімнату або ж технічну кімнату. Це вже за вашим власним побажанням. Далі ми проходимо ось таку простору кухню-вітальню. Тут у нас є вже сходи залиті на другий поверх, там є така невеличка ніша під сходами. Праворуч у нас зона кухні, є такі величезні вікна, буде досить світло. Ось так виглядає наша зона кухні. І тут у нас іде величезна зона вітальні з великими панорамними вікнами. Родзинкою даного дуплекса є те, що в нього є дві великі відкриті тераси на першому і на другому поверсі. Це у нас тераса першого поверху. Ось так вона виглядає. Велике подвір'я, майже 5 соточок землі, що є дуже величезним плюсом у даному дуплексі. І також ще на першому поверсі у нас є гостьова кімната. Ось так виглядає у нас гостьова кімната. Вона буде з великими панорамними вікнами. На завершальній стадії вже роботи по фасаду приміщення. Фасад буде утеплено пінопластом десяточкою. Також будуть зроблені вже найближчим часом зовнішні роботи. Сходи на другий поверх. На другому поверсі у нас три просторі спальні кімнати, частина з них з власним гардеробом. Це перша спальня кімната. Бачимо великі світлі кімнати. Досить вдале планування. Ось такий вигляд відкривається шикарний з кімнат. Там у нас йде Вовчинецька річка, села Вовчинці. Далі у нас друга спальня кімната. Тут у нас є два великих вікна. Це вікно панорамне велике і менше вікно. Також, як бачимо, шикарні краєвиди. Вони відкриваються фактично з кожної кімнати даного дуплекса. І дана кімната йде зі своїм санвузлом. Далі в нас залишається величезна батьківська спальня. Вона йде із власним гардеробною, і з власним санвузлом. Отака велика спальня кімната з величезними панорамними вікнами, які невдовзі будуть встановлені. Тут у нас іде гардероб величезних розмірів і особистий санвузол. Також на другому поверсі у нас є величезний санвузол загальний другого поверху.
І тут по бажанню можна зробити або роздільний санвузол, або гардеробна кімната. Зараз ми подивимося ще з вами родзинку даного дуплекса. Це відкрита лоджія, яка виходить з батьківської спальні другого поверху. Друзі, ви тільки подивіться на ці шикарні краєвиди. Слухайтеся в цю тишину. Це просто розгар робочого дня. У нас тишина, спокій, затишок. І такі краєвиди можуть вас зустрічати кожного ранку. Можете просипатися, пити затишну каву на власній терасі. Отже, друзі, майже 5 сотих землі, 190 метрів квадратних. Зданий дуплекс на завершальній стадії фасадні роботи. Якщо вас цікавить така пропозиція, шикарна пропозиція, ексклюзив, дуже вдале планування, телефонуйте, будемо їхати і оглядати.